Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Wow, se despega like a rocket. <laughs> Oh yeah, oh yeah, she be my rocket. Yeah. Una de, una de honey.
Номер дванадцятий, п'ятий Олександр Алексєєв, тринадцятий номер Сергій Аненков, десятий Роман Бахрічук, дев'яносто дев'ятий Федір Дальченко, одинадцятий. Дудар віддає передачу, передачу неточну. Крила вибігають, передача від Пасічника ліворуч, момент, удар від Ельдара Шпе, голкіпер Єслі шо, а зараз помилка вже від зелено-чорних. Кошка вибігає, Кошка, Кузік його з рахунком два нуль. Загалом же Крила Донбасу йдуть на п'ятиматчевій від команди номінальних господарів. Але зараз атака на їх ворота. Шульга виконує добивання. Роман Бахрічук і туди встигає у край цей Кошка. Степан. Степан зміщення і ствір вже від нього справа. Кожушко заряджає з лівої, друзі, і влітає м'яч у ворота Віктора Феденюка. Дев'ята хвилина. Єслі що, Крила один нуль. Сергій Кожушко виводить колектив Сергія Аненкова в лідери. Орловський залишив м'яча для Шестерньова. Пасічник, простріл. Відскочив м'яч від ноги в Кожушка. Дудар відправляє в контратаку. два нуль. Поліщук забиває. два нуль, друзі. Екватор першого тайму. Кожушко. Із заробленим аутом Шульга і переведення з лету. З лету Кузік пробив. Шестерньов. Шульга. І перед ним Кошка з гострого куту. Дальній проти нього два опоненти м'яча забрали Владислава Пасічника. Бахрійчук з лівої. Кузік.
Удар! Гол! Олександр Шестерньов! Шестерньов добре влучає зараз під поперечину Олександр Шестерньов. два один Крила Донбасу на п'ятнадцятій хвилині відіграють одне взяття воріт у Єслі Шо. Мінімальна перевага уже на користь колективу Сергія Аненкова. І зараз, пропустивши номінального удару зі своєї правої ноги номер чотирнадцятий. Різниця мінімальна на користь, якщо що, тим часом з правої завдавав. Знову таки Шестерньов, Середюк вже відбив! Зараз Шульга і Дотя. Крила забивають один м'яч, потім так вони ще загрожують кілька разів, і вони цим показують, що за підсумком першої двадцяти хвилинки Крила, Крила... Ми говорили, що це команда... Це команда, яка, по-перше, по-перше, друзі, робить камбек із нуль два. Є другий гол від команди Віктора Беднюка. Рахунок зрівняно, сімнадцята хвилина. Автор другого голу за Крила Донбасу Михайло Бідний. Єпіфанцев, тут він проходить, Кожушка, Середюк на виході. Бідний. Відправляє м'яча ліворуч, Майстренко. Якщо що, другий командний для колективу зелено-чорне. Кожушко! Кожушко, дубль! Дубль від Сергія Кожушка у першому таймі. три два. Якщо що, повертає собі проміжне лідерство. За ходом подій можна було десь припускати, що з'явиться, з'явиться лідер до перерви. Якщо що, теж заведений суперник десь номінальні господарі з «Єслі Шо» забивають вони у роздягальню після того, як дубль оформив четвертий номер. Удар передачею на другого номера того Олега Поліщука, який завершив голом і подвоював рахунок. Беднюк і від свого стража Крила розпочали. Пузік, Пузік у штрафній зоні, простріл. двадцять четверта. Пасічник, Пасічник у ближній. На власній. Прийшов на чужу і там втрата. Пасічник не зупиняється повернення м'яча, але тут уже із підходом і Єпіфанцев. І правіше, бідний, бідний. Кошка.
Кошка з лівої. Беднюк відбив. І накриває м'яча поки сам падіння Степана. І тут підводитися Орловський. Підхід бідний прийшов. Переграє е, у рандеву. Єпіфанцев. Єпіфанцев з лівої. Рикошетить м'яч від ноги Романа Багрічука. Пасічник. Пасічник, зміщення до центру. Повз двох. Удар низом. Отиме чотирнадцятий номер Крил Донбасу. З лету! З лету! З лету! Владислав Пасічник! Пасічник, друзі, забиває топ-гол. Владислав Пасічник. три три рахунок. Крила зрівнюють красиво. Ротом Пасічник нав'язує боротьбу Владислав. Шестерньов. Шестерньов і прокинув далі. Забиває м'яча. Кожушка зі штрафного. І зліва є Кожушко низом із Шестерньовим. Олександр продовжив, пішов м'яч. Пасічник. Зміщення до центру. Пасічник, Пасічник. М'яч готовий. Кожушка від його ноги. Пузін. Шестерньов. Удар! Шестерньов! Шестерньов. Дубль від Олександра Шестерньова. чотири три на користь Крил Донбасу. Ця зелено-чорна команда вміє камбечити. По ходу першого тайму, це коли тільки но там один гол команда Віктора Беднюка відіграла. Ми якраз почали, гол, який бідний забив, взагалі вже було зрівняно, але ми почали відзначати, що е, Крила Донбасу в цьому сезоні вони зустрічаються. Якщо що, всі зустрічі до другого голу від е, Шестерньова ще не перебував у ролі наздоганяючого. Удар від Романа Багрійчука. Віктор Орловський ногу виставив. З ауту, якщо що. Простріл дальня небезпечно. Ногами грає Віктор Беднюк. Остання атака і Поліщук. Чотири секунди. Хто пробиватиме? Роман пробиває Багрійчук, друзі. М'яч іде над поперечиною. Крила вже починають святкувати звитягу. Чиста формальність. Зараз вкине Віктор Беднюк, лунатиме фінальна сирена. Крила проводять суперважкий поєдинок.